Доброго дня, дорогі друзі! Тим із вас, хто вже подався на біометрію на отримання канадської візи, або ті, хто роздумують над тим, щоб податися на цю візу чи ні, буде актуально подивитися дане відео. Тому сідайте зручніше, і ми починаємо. Першочергово хочеться почати з того, що з моменту подачі біометрії до моменту отримання підтвердження на вклейку візи пройшло близько півтора місяці. В деяких випадках мені друзі розповідали, що чекали і два місяці, а ще в деяких випадках, як казала моя подруга, вона просто брала emergency форму спеціально, писала заяву про те, що її заявка має розглядатися в пріоритеті, відсилала її в аплікаційний центр, і таким макаром цей процес пошвидшувався. Але це я не робив. В моєму випадку я просто чекав ці п'ять тижнів, ой, п'ять тижнів, півтора місяці, і, по суті, отримав відповідь буквально кілька днів тому і вирішив відправити свій паспорт на вклейку. Але так як я наслухався досить багато різних історій про те, що паспорти губляться в процесі транспортування, то я все ж таки вирішив взяти цей самий паспорт, приїхати в Дублін, бо я знаходжусь зараз в Ірландії, бо тільки тут знаходиться цей самий аплікаційний центр, і приїхати сюди самому і привезти свій паспорт особисто. Але, як показує практика, я це зробив дарма, бо в візовому центрі мені пояснили, що якщо тобі потрібно відправити паспорт на вклейку візи, то ти маєш цей самий паспорт відправити по пошті, а не привозити нам. І все, що мені порадили, це піти купити в найближчому пост-офісі лист, покласти туди сам паспорт, покласти також форму підтвердження, яку я отримав на джимейловську пошту роздруковану, покласти це все діло в конверт і відправити, по суті, нібито як їм на пошту. А по факту я зміг цей лист взяти і передати з рук в руки працівникові центру, за що йому дуже велике дякую, і все. Тому в цьому плані не тупіть, просто беріть і відправляйте по пошті. Да, ризик є того, що ваш лист може загубитися, але при інших розкладах вас можуть просто з рук цей лист не прийняти. Ось так. А тепер важлива інформація для тих із вас, хто буде віддавати свій паспорт на вклейку в Ірландії. Візовий центр в Республіці Ірландії знаходиться в місті Дубліні за адресою сімсот С Circular Road. Що стосується терміну вклейки візи в паспорт, то, як мені сказали, потрібно чекати від п'яти до шести тижнів, не менше. Тому треба запастися терпінням. І на цьому моє суперкоротке відео підходить до кінця. Сподіваюсь, дана інформація була для вас актуальна. Якщо так, то тисніть лайк, підтримуйте канал. І до наступної зустрічі. Всім удачі!